Мене звати Майків Ігор Мирославович. Я працюю на посаді доцента кафедри інформаційно-обчислювальних систем і управління Західноукраїнського національного університету. Я викладаю дисципліну «Сучасні парадигми програмування», а також дисципліну технології комп'ютерного проєктування. Ці дисципліни пов'язані як з розробкою програм, створенням програмного забезпечення, так і створенням нових апаратних засобів. Мій професійний шлях займає понад 30 років, з них 10 років педагогічного стажу. Я почав свій трудовий шлях на Тернопільському заводі «Оріон», де я працював інженером-конструктором відділу спецтехніки і створював нові засоби радіозв'язку для української армії. Також я працював на ряді представництв іноземних компаній в Україні, в тому числі такі як Silego Technology Україна, це представництво американської корпорації, Dialog Semiconductor, представництво англійської корпорації, а також Renesas Electronics Corporation, це представництво японської корпорації у Львові, яке займається створенням напівпровідників. В своїй роботі я стараюся всі свої знання практичні і теоретичні надавати студентам, давати їм поради як в професійному розвитку, так і в життєвому розвитку, пояснювати, як працюють іноземні компанії, як здобувається досвід, як відбувається відбір студентів, яким способом можна досягнути кращих успіхів, пройти співбесіду успішно, а також досягнути кращих результатів в своїй професійній кар'єрі. Сподіваюся, що ви в майбутньому приєднаєтеся до наших студентів і свої всі знання і навики, як практичні, так і теоретичні, я постараюсь поділитися із вами.